Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім. Цікаво, чи не замислювалися ви там, наприклад, чому ж все-таки говорять там розробники Xiaomi, типу, що смартфони Xiaomi вони можуть там вони будуть все дорожчими і дорожчими. Типу, наприклад, якщо ось там Poco X7 Pro коштував 20 тисяч гривень, то скоро він може коштувати 23 або навіть 25 тисяч гривень. От, ну, в цьому винен там искусственный інтелект. Знаєте, друзі, що зараз телефон вже в телефоні за 10, там вже в телефоні навіть за 8 тисяч є искусственный інтелект. От, а в телефоні за 15 тисяч є искусственный інтелект, який може редагувати, ну, дуже класно фотографії. От. Друзі, наприклад, дивіться, там, пам'ятаєте, що вроде там тільки вийшов Android 14, виходить, 2 роки тому вийшов Android 14, там 3 роки, там, наприклад, 3 роки тому вийшов 13 Android. І виходить, 5 років тому 11 Android вийшов. От, а зараз вже 2025 рік, і вийшов 16 Android. От, ну, я думаю, зараз багато смартфонів на Android 15. Поки що мій телефон теж на 15 Android. От, але скоро вже має отримати Android 16 та Xiaomi HyperOS 3.0. От. Друзі, наприклад, дивіться, якщо там Xiaomi роблять там искусственный інтелект, все там додають йому все більше і більше можливості з кожним роком. От, і вони роблять його розумнішим. От, тобто, наприклад, якщо він був там в 2000, там, наприклад, зараз він може Відредагувати фотографії. Там може відредагувати ось так фотографії, там або ось так, то через кілька моделей, я думаю, він зможе ще краще редагувати фотографії і робити їх взагалі живими. От, хоча в айфоні вже є така фішка, типу, ви сфотографували і можете там натиснути на цю фотографію, і ви можете оживити цю фотографію. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, чому ж все-таки телефони Xiaomi будуть все дорожчими і дорожчими.